Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 14 жовтня. Я на центральному риночку в овочевому рядочку у пані Діни, яка завжди нас радує великим різноманіттям. Давайте глянемо. Кукурузка по 25 гривень за качанчик. Ось така молдовочка, кишмишик, кардинальчик по 130, по 170 гривень. Грушка домашня по 100 гривень за кілограмчик. Дивіться, які вони гарнесенькі. Шарончик по 300 гривень, хурмичка по 150. Дивіться, яка гурочка по 75 гривень. Така 65, 55, 75 і 55. Любе яблучко по 50 гривень. Ось такі кабачатка 75 гривень. І синенькі по 65. Огірочок 130. Сливка помідорчик по 50. Грунтовий 85. Ось такий розовенький по 100. Брокколі по 40 гривень. Цвітна капусточка по 40. По 65 гривень перцюганчики. І ось такі червоні по 100. Гранатка і цибулька по 25 гривень. Ось такі перцюгани по 40. І бурячок, морква і цибулька по 20 гривень. Це, друзі, завітайте до пані Діни, завітайте до центрального риночок. Це до зустрічі!